Яке, на мою думку, взуття найзручніше використовувати на протезі? У мене ампутація середня третина гомілки. Я використовую ось такий протез. На своєму першому протезі я використовував ось таке взуття. Це емтаковський кросівок, я в ньому ще на войнушці бігав. Тверда висока підошва, високий каблук, грубе важке взуття. В ньому дуже було незручно. Це от тим паче це на початках. От на початках я прям не раджу в такому взутті ходити. Чому? Тому що на ньому важко робити навантаження на куксу. На ньому важко робити оцей перекат. Десь тиждень-півтори я собі придбав інше взуття. Різницю між ось цим взуттям я відчув, ну, вона колосальна. Вона колосальна, тому що мені все ще важко робити навантаження. Я ще не можу ходити на протезі без милиць. Я тільки одну милицю міг в той момент відпустити. Без них трохи-трохи міг пройтися. І в цьому взутті, саме в такому кросівку, мені це стало робити набагато легше. Зараз він без кукса-приймачі, не на нозі, але при цьому вже видно, як робиться перекат. Як робить перекат це взуття. А тут ще вище підошва, каблук також вищий, ніж в емтаковському кросівку, і взагалі така підошва, вона фігурна. Мені в цьому взутті було набагато легше ходити. Проте мені ще там протезисти казали, що я обрав непідходяще взуття. Чому? І зараз я вже більше ніж півроку на протезі, зараз я це розумію, що це не найкраще взуття. Чому? Тому що воно нівелює усі переваги самої стопи. Тому що цей перекат бере на себе взуття, а не стопа. Це стопа 3-4 рівня активності, отобук тритон. А моя стопа це острівська, також високий рівень активності. Ну, зараз не про протези, а от якби в мене був перший, другий рівень, наприклад, ну, така більш дерев'яненька така стопа, я б, скоріш за все, використовував би це взуття. Але з цими стопами воно не коректне. Можливо, комусь і зручно в таких кросівках ходити, з такою підошвою, з такою висотою. Я нагадую, що я ділюся своїми відчуттями, що саме я відчуваю. Тому що оця вся історія, я буду це часто нагадувати, це все от протезування, це не про ТТХ протезів, це не про види кросівок, це все не про види протезування, це все про відчуття, що ти відчуваєш. Тому що одній людині зручно так, мені зручно так. Найбільший для мене мінус в такому взутті. Коли ви приходите додому, якщо ви от на постійній основі носите таке взуття, коли ви приходите додому, ви його знімаєте, І ви ходите або на оболонці, просто на пустій оболонці, що я вам не раджу, тому що вона сильно тоді зношується, або одягаєте капці. Я ношу ось такі капці. Це я ходжу в них по дому, крокси. Тут висока підошва, але немає каблука. Трошки піднятий носочок, це я навмисно таке вибирав, в ньому круто вдома ходити, оцей перекатик робити. Тут навіть видно різницю. Тут от пряма стопа, а тут вона приподнята, тому що є п'ятка. Показую, в чому річ. Наприклад, ми куксоприймач налаштували під високий каблук. Ми переодягаємо його в капці, тобто в пряму стопу без каблука, прибирається каблук, і куксоприймач подається назад. Ну, тобто, от ми обрали каблук, і він так от, він опустився назад. Що це по відчуттям? Це просто виламує коліно. Іде велике навантаження на коліно, на куксоприймач, на стопу. Дуже важко робити перекат. Ти навіть не ходиш, ти кульгаєш. Ти дійсно можна зламати або коліно, або куксоприймач, або протез. Дуже незручно. Який є вихід з цієї ситуації? Щоб отак не ходити по дому, не кульгати. В якийсь момент, якщо влітку хочеться в капці переобутися, щоб нормально ходити. Перший – це придбати собі, знайти взуття з такою ж фігурною підошвою, з таким же каблуком, що є важко. Ну, тобто все взуття потрібно так підбирати. Другий варіант – це кожного разу підкручувати, але це прийдеться дуже часто. Це ви одне взуття змінили на інше, і вам вже потрібно крутити куксоприймач. І є третій варіант, який я собі обрав. Це підбирати кросівки з прямою підошвою, ну або з невеличким каблучком. От в мене були кросівки MTAC. Це я їх ще давно колись собі купляв. Легкі, м'які, невеликий каблук, в них класно відчувається обі ноги, і в них суперськи працює стопа. При цьому, от як воно зараз працює, я ходжу постійно в цих кросівках, я їх знімаю, переодягаю, заходжу в дім, переодягаюсь в капці. Мені зручно як в капцях, так і в кросівці. Плюс все інше взуття майбутнє, його дуже легко підбирати з такою підошвою. Ось є отака моделька кросівок. Це Asics, є New Balance, Adidas, Saucony. У всіх є отакі от модельки. Мій вибір – це пряма підошва, можливо, от з невеличким каблучком. Буде літо, я запросто перескакую в капці і ходжу в капцях.
В цьому відео і в майбутніх я буду розповідати саме про відчуття. От те, що я відчуваю на протезах, і я буду ділитися з цим.